Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Stumble Guys. І я буду сьогодні проходити отакі паркурчики, сподіваючись зробити щось класно, якісь сейви зробити. У мене такий скінчик легендарний випав. Так, добре, давайте. Нам має або ця карта випасти велика, або ось оця, так, як я і казав, оця мапа. Добре. Угу. Давайте. Чик, чик. Давайте. Оп. Сейф. Давайте. А ну, дожену. Кінта не скинув. Я невидимий. Я невидимий. Я невидимий. Так, давайте просто спробуємо впасти. Спробуємо впасти. М, Сейві. Давайте просто будемо до стінки отак от вставати. У, декілька сейвів тупо підряд. У, перестрибнув. Давайте отак от спробуємо. Ні, не вийшло. Капець. Добре, давайте. М, Так, сто, двісті X P, сто п'ятдесят зірочок. Так, давайте ще раз. Сюди. Я сподіваюся, ми зможемо гарненько так підфармити кубків трішки. Хоча я так розумію, в цьому режимі не дають кубки. Да, тут тільки дають нагороду, ну і хвилі можна підфармити. О, ось тут, оце нам дуже треба. Тут є такий, бачите, режим є без блок Legendary. Так, давайте тоді отакий режим. Бум. Удар. Мені треба його перезарядити. Бум. О, це, с- це сейв був. Це жорсткий сейв був. Давайте двойні стінки, коли будуть. Двійні стінки. Бум! Давай, давай, давай! Ні! Не вийшло сейв зробити. Тоді давайте підемо кубки підфармимо. Е, Підемо в режим. е, Давайте просто звичайні режими. Так, все запрацювало. Так, цікаво, яка нам мапа випаде. Мгм.
Так, нам випала якась дуже дивна мапа. Я ніколи її не бачив. Напевно, новенька якась додали тільки. Добре, давайте побігли. Перестрибуй. Хоп. Хоп. Ой, не дострибнув. Хоп. Блін. Давайте тоді. Чик. Чик. І оп. Давайте, нам треба або ти хоч встигнути зайти. А, куди? Ай, мене підстав... Мене підставило. Ой-ой-ой! Мене підкинуло. Давайте. Чик. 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 І туди давайте. Давайте, давайте, давай, давай, давай. Є, встиг. Блін, жалко, що жаль, що я невидимку не встиг взяти. Все, пінгвінчик останній. Пінгвінчик не встиг? За п'ятдесят шість секунд я встиг пройти нормально так. Пінгвінчик тупо зупинився і не встиг дойти. Да? Пінгвінчика нема? Да, оця, яка була за ним, вона пройшла. Пінгвінчика нема. Оця в самому кінці, Чхінг, вона пройшла. Добре. Так, це у нас якась зо... Джунгль рол. Тут до восьми гравців, давайте. Побігли, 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 побігли. Побігли, побігли, побігли. Давайте невидимкою стаємо. Щоб ніхто не бачив, де я. Всі думали, що я впав. Чи кудись провалився. Під землю провалився. Давай, давай, я встигаю. Так, встигаємо. Давай. Є, давай, давай, давай. Ні, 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 ні. Давай, давай. Давай, дострибну, дострибну. Ні, ні. Фу-фу-фу, давай, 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 ні. Будь ласка, засейвся. Да, є. Є, сейф, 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 сейф. Давай, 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 я встигну. Все, є, я встиг. Є, тут декілька гравців тупо не встигли. Так, давайте спробуємо. Давай, будь ласка, будь ласка, на виживання щось. Або, або, або ці е, бар'єри. Головне, не от мапи, як сніжна. Е, давай, будь ласка. Да, да, оце, оце моє. О, оце одна з моїх найулюбленіших виживань. Тут доки е, сім гравців не загине.
Я тут ще профі. Ну, напевно. Так, давайте робимо вигляд, що я здох. Так, давайте перестрибуємо. Хоп. Обережно, можна просто навіть. Хоп, хоп. Хоп. Хоп, хоп. У, кінт. Вже двоє нема. Так, давайте с- зникаємо. Хоп. Перестрибуємо. Відбігаємо, відбігаємо. Хоп. Давай, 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 давай. Хоп. Давай, є, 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 є. Так, обережно. Уже троє винесли. Троє загинуло. Ну. Хоп, давайте. Хоп. А, а, а. Багато лазерів. Дуже багато лазерів. Занадто багато лазерів. Давай, давай, є, є, бери, стрибай, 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 стрибай. Давайте, давайте, давайте. Ні, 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 ні. Фух, засейвився, засейвився, засейвився. О, о, засейвив. Так жорсткий. Ні! Капець. Ну, хоч третє місце. Нам до двадцять першого левелу залишається всього лише п'ятдесят, п'ятдесят очків. Ви могли б скінчик забрати із сто тисяч двісті п'ятдесят голди. Якщо ви не знаєте, для чого ця, е, то заходите сюди в Abilities, і у вас такі є штуки. Типу легендарний м'ячик і все тут таке. І ви можете придбати за такі золоті штучки. Ви можете оцю придбати. Затискаєте, а в ме- але в мене треба п'ятдесят. Але в мене немає п'ятдесяти, мені п'ятнадцять вистачає. Я раніше в мене було вже було п'ятдесят, я купив. Оці штучки, що- токени, вони потребуються, щоб оце прокачувати. Оце. Оці level вісім, і там чотириста цих. Е, На, ц- на першому левелі там по-різному треба. Так, добре, давайте вк- погнали. Так, яка карта? Угу, угу. Карта, карта, карта. У, черепашки. У, це дуже крута карта. Давайте, давайте на, на трамплін. Бім-бім. М, Тут піцу ще треба збирати іноді. Оп, а, я не зібрав піцу. Так, давайте вгору, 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 вгору. Я не зібрав піцу. Як? А як?
Є, я дострибнув, я пройшов. Пролетів, пролетів. Давай. Ні, не дострибнув. Давай сюди, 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 сюди. Давай. Давай. Це початок? Да, це початок. Так, давайте. Вперед. Хоп. Ні, не дістав. Хоп. Хоп. Чик. Ой, я, я жодної піци не зловив. Давай, може цю? Ні, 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 please, please, please. А, давай, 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 не, не, не сюди мені. Ай, мене викинуло. Блін, я програв. Так, мене, походу, залагало, да? А, ні. О, да. Угу. Добре, можна виходити. Так, кнопка л- вийти буде у нас. Угу. Все, виходжу. Ну, небагато. Ну і небагато. Бага, небагато і немало. Так, у нас двадцятий level. Нам треба двадцять перший. Блін. Добре, давайте, напевно, в лігу пограємо трішки. Угу. Так. Що у нас буде за карта? Цікаво. Хоча б. Хоча спочатку треба гравців набрати. Так, є. Яка карта? Яку карту ви нам дасте? У, Lava Fall. А, Lava Land. Не впади. Мені іноді треба робити, зараз покажу, що. Так от, коли перестрибую, робити отак от. Тоді мене не видно. І всі будуть думати, що я просто впав. І нікому не захочеться. Ух. Головне зараз не впасти. А, тут пацани, тут пацани б'ються. Так, мені треба невидимкою стати, щоб мене ніхто не вдарив. А, а, ой, ёпта, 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 ёпта. О. Ні! Я впав. Ну і скільки? сімдесят п'ять X P. Ну, нормально так. Так, добре. Давайте ще раз. Play. Так, набираються гравці.
Так, Block Dash. Добре. Сподіваюся, ми зможемо. Так, давайте. О, давайте у цих мапах. Ви цього не бачили? Ви нічого не бачили. Поняли? Ви нічого не бачили. Тут нічого не відбувалося. Фу. Так, давайте на гравців набираємо. Так, що у нас за мапа? Давай, давай, вантажся мапа. Давай, давай, давай. Є. Уф, найжорсткіша мапа. Я поки що, напевно, буду бігати по горі. Ну, як всі інші гравці. Просто поки що знищувати буду гору. А! А! Чуть не впав. Давай, дострибну, дострибну, дострибну. Давай, давай, забираємо. Хоп, хоп. Ай! Головне. Сейвлю, сейвлюсь, сейвлюсь, сейвлюсь. Давай, давай, сейв, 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 сейв. Давай, дострибну. Давай, дострибну. Так, є. Давай! А, ні, ні. Фу, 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 фу. Давай, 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 давай. Так, поки що всі падають. Всі падають поки що. Я головне маю вижити. Ні! Я зараз впаду! Я зараз впаду! Ні, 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 ні. Ні. Добре. Понятно. Добре, напевно, на цьому будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.